Знову, знову, друзі, це сталося. Ми знову знімаємо відео про Тесла, адже цей бренд вміє дивувати та дарувати шалені емоції своїм майбутнім власникам. І зовсім нещодавно ми вже знімали відео про вигоду купівлі Тесла. До речі, ось тут можете його подивитись, воно максимально цікаве, як знову ціни на дані автівки на автоаукціонах Америки падають. І що це означає? Правильно, це ще одна крута можливість придбати собі найпопулярніший та найліквідніший електрокар у світі. Давайте розкажу детальніше. Наші експерти постійно слідкують за коливанням цін на автомобілі з американських аукціонів. І ось нещодавно ми знову почули з їх кабінетів гучні викрики: «О Боже, Ілон Маск, це сталося знову!» Так, друзі, цінопад Тесла в США розпочато. Не вірите? Давайте подивимось на суху статистику. Давайте візьмемо одну з найпопулярніших моделей – це Tesla Model 3. Ще в липні середня ціна, за яку купували Model 3 на аукціонах, становила 13 579 доларів. А вже зараз стрімкий цінопад довів ці цифри до позначки в 12 385 доларів. А це означає тільки одне – Tesla Model 3 стала ще вигідніше. Залізно на 1200 доларів. Що ж сталося з легендарною Ескою? І як можемо бачити, в нас все в тій же парадигмі. Липень був на позначці в 14 437 доларів, а вже зараз це 11 542 долари, що дає змогу стати власником Тесла додатково на 2900 доларів вигідніше. І давайте вже, щоб повністю зафіксувати цінопад, подивимося ще одну модель, а саме Tesla Model Y. Якщо ще в липні середня ціна, за яку купували Model Y на аукціонах, становила 20 261 долар, то зараз це 18 603 долари. Виходить, що чиста вигода купівлі просто зараз 1700 доларів. Давайте поглянемо на Tesla Model X. От не дарма я згадав про X. Просто подивіться на графік. 24 965 доларів в липні. І зараз, увага, от на цей момент ціна становить 21 628 доларів. Точно, залізно, 3 тисячі доларів вигоди на Model X просто зараз. Це не цінопад, це цінообвал. Але так, ще на самому початку цього відео я назвав Тесла найліквіднішим електрокаром у світі. І не просто так, адже Тесла увірвалась на ринок України дуже стрімко і одразу завоювала його. Ви просто подивіться зараз, що у вашому місті, коли ви вийдете на вулицю, знайти електрокар від Маска Це справа декількох хвилин, і це несе за собою низку позитивних факторів, про які я зараз вам розповім. Ми провели аналіз і за найзагальнішими підрахунками, що Tesla Model Y, що Tesla Model 3, S, X, всі ці автомобілі вже тисячами їздять по наших дорогах. І ось подивіться, найсухіші факти беремо. Ще станом на 21 рік Укравтопром нарахував більше 2000 автомобілів Tesla вже зареєстрованих в Україні. І як ми бачимо, це веде за собою максимально розвинуту екосистему, як і для водіїв, так і для того, що комплектуючі на дані автомобілі, запчастини, вони є в нас вже на внутрішньому ринку, і якоїсь проблеми з ремонтом або обслуговуванням Тесла вже зараз у нас зовсім немає. А також ви можете просто відкрити в Гуглі будь-яку карту електрозаправок по вашому місту, і ви побачите, їх також вже тисячі. І ви знаєте, як кажуть, якщо є запит, то народжується пропозиція. Тут пропозиція народилася дуже швидко. Та й взагалі через популярність Тесла росте й можливість її купити та вигідно продати на нашому ринку. І я спеціально також звернувся до фактажу, до цифр. І ви можете побачити, що наш вторинний ринок, звичайно, ставить шалені цінники на дані автомобілі, але завдяки нашому цінопаду ви маєте можливість вигідно придбати та потім в подальшому продати даний автомобіль, тому що він максимально ліквідний. Отож, як я й говорив, сухі факти. Ви тільки вдумайтесь, на Tesla S вторичка пропонує 840 пропозицій. Tesla Model 3 розглядається в кількості 1200 плюс пропозицій, а Tesla Model Y в кількості 535 пропозицій. От скажіть тепер, чи маєте ви якісь сумніви з приводу популярності та ліквідності даного автомобіля? Навіть якщо поговоримо про Tesla Model X, 200 плюс варіантів ось цього преміум електрокару. Це шалені показники. Тож наш цінопад – це ще одна можливість, як вигідно купити, так потім ще й вигідно продати автомобіль, заощадивши при купівлі значну суму коштів. Але найголовніше в тому, що купивши Tesla зі США просто зараз, ви зможете використати час на її доставку та зрозуміти, що ваш час був найвдалішим. Адже цінопади мають традицію не тільки починатись, але й закінчуватись. Зовсім скоро ціни вирівняються, а можливо навіть і зростуть. Тож вибір за вами – купувати просто зараз крутезний ліквідний електрокар, стати власником автівки майбутнього та ще й мати змогу на цьому автомобілі заробити, чи, можливо, знову чогось чекати. Але якщо ви вже зробили свій вибір, тоді переходьте за посиланням в описі під цим відео і, звичайно, обирайте свою Тесла. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.